Всім привіт! Мене звуть Наташа і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні буде такий невеличкий в'язовлог. Чому невеличкий? Тому що особливо я нічого не знімала, але мені дуже хочеться показати вам мою готову роботу, мою сніжинку. Так, я її нарешті дов'язала і дуже хочу поділитися цим з вами. Далі я покажу її трошки у всій красі. Ось така гарнюня в мене вийшла. А трошки технічної інформації, яку я також залишу в описі під цим відео. Я знаю, що дехто дуже полюбляє всі такі технічні деталі. Отже, пряжа, з якої я в'язала, це була бобінна пряжа. Склад її 40% альпака, 10% мерінос і 50% ПА. Можу сказати, що пряжа дуже м'ягенька, після ВТО вона так випустила пушочок, але він дуже приємний, не колиться, і в ньому дуже гарно, і він дуже тепленький. От зараз я вам знімаю, і мені вже жаркувато в ньому. Пішло в мене на весь джемпер 520 грам, і це співпадає з тим, що було заявлено майстринею в описі. І спиці я використовувала четвірку на резинку 3,5. Отже, ось така гарнюня в мене вийшла, я дуже задоволена. Взагалі, я просто в шоці, як швидко цей джемпер в мене зв'язався, тому що в мене пішло приблизно місяць, але враховуючи те, що в цей час я переїжджала зі Львова до Харкова, збирала речі, потім в дорозі 2 дні, потім тут розбирала речі, то насправді я думаю, що я б могла зв'язати його і за 3 тижні, а не за місяць. Але, ну, як сталося, так сталося. Так, я планувала закінчити його до Нового року, і я думаю, що я б встигла, якщо б ми не поверталися додому. Але повернутися додому було краще, ніж дов'язати джемпер, тому так, як є. Але джемпер в мене тепер вже готовий. Я їм дуже-дуже задоволена. І він в'язався неймовірно легко. Прям я думала, що я буду там і візерунок довго в'язати, і лицьову гладь буду довго в'язати, але ні, якось так, ну воно само в'язалося. Як ото кажуть, що петлі саме перескокували спицю на спицю, отак з цим джемпером. Не знаю, що в нього магічного. Пряжа чи такий гарний опис. До речі, хочу нагадати вам, що цей джемпер я в'язала в рамках тестування. Опису майстрині ще не вийшов, але я залишу посилання на Instagram-аккаунт Валентини, де ви зможете побачити, коли вже цей опис буде доступний до продажу. І якщо вам він сподобався, ви можете його собі придбати. Продаватися він буде на сайті Ravelry. І опис англійською мовою. Але, в принципі, там все зрозуміло. Основне – це схема візерунку, ну а схему можна зрозуміти навіть без англійської мови. Опис дуже класно складений, там декілька розмірів, мені здається, 6 чи 7. Це в мене третій розмір за описом. І все вийшло так, як я і хотіла. Тобто все співпадає, всі заміри, метраж, вага, все як в описі вказано, так в мене і вийшло. Тому я дуже-дуже задоволена саме цим описом і тим результатом, який в мене вийшов. Також в мене є ще одна причина, чому я не встигла зв'язати сніжинку до Нового року. Це ось таке звірятко. <laughs> Це пандочка. Я вже якось вам розповідала, що в мене є традиція своєму молодшому сину на Новий рік та день народження я дарую іграшки. І, звісно, цей Новий рік не був виключенням. І ось таку милоту я йому зв'язала. Ви можете мене запитати, до чого панда до Нового року, якщо це рік зайчика. Але справа в тому, що зайчик в нього вже є, а панди ще нема. А я люблю в'язати ті іграшки, яких в нього ще немає, щоб це була як така колекція. Тому ось таке звірятко в мене зв'язалося. Я, як завжди, все залишила на останню мить. Потім перед Новим роком ми переїжджали, я в'язала його навіть в машині і дов'язувала ще навіть після вже Нового року, тому подарувала я його не на сам Новий рік, а вже десь о 2-й годині ночі, тому що ще дов'язувала і дошивала йому там вушка та лапки. Але, мені здається, непоганий вийшов, Єгорчику він сподобався, і ось такий ще звірок додався до нього в його звірину в колекцію.
Зараз хочу розповісти вам про невеличкий подаруночок, який я сама собі <laughs> зробила на Новий рік. Ну, звісно, хто ж найкращий Санта для нас самих, крім нас самих, тому що ми точно знаємо, що ми хочемо. Отже, перед Новим роком я подумала, що я хочу якийсь в'язальний подаруночок. І перша думка, яка мені прийшла, це що я хочу набір спиць. Почала я передивлятися всілякі набори. Я їх передивилася силу-силенну, і все мене щось не влаштовувало. То розміри не ті, які я звикла користуватися, то спиці закороткі, то їх багато, то їх мало, то вони дорогі, то дешеві, то все якось не так. Я не могла знайти ідеального для себе набора спиць. І потім я задумалася, а чого саме я хочу від набору. І зрозуміло, що мені не настільки важливі ті спиці, як чохол, в якому вони зберігаються. Мені просто хотілося, щоб всі мої спиці зберігалися якось в одному місці, щоб можна було так красиво розкрити та подивитися всі спиці, які в мене є. Я вже якось казала, що в мене не так багато зараз спиць, я не дуже балована в цьому плані. І основні спиці, якими я зараз користуюся, це роз'ємні Зінк від KnitPro. Мені вони дуже подобаються, мені подобається, що можна прямо під час в'язання змінити розмір спиць або змінити тросик на більший, коли в'язання збільшується і вже не вміщається в тебе на тросику. Тобто мені в них все задовольняє і мені вони подобаються. Я навіть дивилася вже готові набори саме зінгів, але там спиці починаються, здається, від четвірки, а я в'яжу в основному від 3 до 4, а там спиці до 8. Я взагалі не знаю, яку пряжу в'язати номером 8. Я такого не в'язала і не впевнена, що вони будуть в мене дуже потрібні мені. Тому я зрозуміла, що я хочу просто купити гарний чохол, і потім я вже зможу сама собі зібрати той набір, який мені потрібен. Це буде найкраще, ніж купувати набір, в якому я буду користуватися двома чи трьома спицями. Ну, це нераціонально, згодні. І тому я пішла шукати собі чохольчик, і ось таку красу я собі замовила. Давайте зараз разом з вами розпакуємо. Я дивилася, але ще не користувалася. Отже, це теж від KnitPro. Ось такий гарний чохол для роз'ємних спиць. Це серія Blossom. Ну, як ви бачите, тут квіточки. Зараз давайте разом з вами подивимося.
Отже, ось такий чохол всередині. Тут все бархатисте. От сюди можна вставляти спиці, сюди можна також вставляти спиці, це така резиночка. І ще сюди можна вставляти спиці. Якщо я не помиляюся, тут на 25, десь так, 20 чимось пар спиць підходить цей чохол. Отже, сюди можна маленькі, сюди ви бачите вже великі для товстеньких спиць. Отже, сюди я складу всі ті спиці, що в мене є зараз, і зможу поповнювати мій цей набір тими спицями, які мені будуть потрібні. Також тут є ось такий карманчик, кишенька, вибачте, кишенька, де можна зберігати тросики, заглушки та інші аксесуари саме для роз'ємних спиць. Ось такий він гарний. Ось мені дуже подобається ця кольорова гамма. І давайте також покажу вам ще з цієї серії в них є зараз ось Blossom Collection. Отже, тут є для роз'ємних спиць, ось так він виглядає, бачите, як гарно. Є окремий чохол для шкарпеткових спиць, для кругових спиць. І ось така виходить колекція. Тобто, якщо мені захочеться, ну, шкарпетки я не в'яжу, тому це мені не актуально наразі, не знаю, як буде потім. А ось таку штуку я б теж собі замовила для кругових спиць, хоча зараз мені роз'ємні подобаються набагато більше, ніж стандартні кругові. Ось таким подаруночком я себе порадувала на Новий рік. Потім заповню його спицями, які в мене вже є, і покажу вам його вже у використанні. Ось такі мої невеличкі в'язальні новини. Скажу чесно, я вже розпочала деякі нові процеси, але про них я розповім вам в іншому відео, тому що ці процеси будуть в'язатися в рамках спільних проєктів, про які я хочу розказати вам окремо. Отже, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивилися це відео. Як завжди, буду дуже вдячна вам за вподобайку, за коментарі. І бажаю вам гарного дня, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок, мирного неба над головою. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних і побачимося в наступних відео. Па-па!